Я миротворець, а ти ні. Ну, як миротворець, тобто я хочу мира, а це ви не хочете мира. А тут не, не так стало, як гадалось. Чому О, все ж таки насправді Путін не поїхав? Які були думки розмірковування? Чому Путін не поїхав в Стамбул? так? Mm -hmm. Давайте Стамбулом не будемо обмежуватися Туреччиною, бо вони там по різних містах. Хто в Анталії, хто в Стамбулі, хто в Анкарі. Mm -hmm. Просто до Туреччини не поїхав mm -hmm. в ці дні. Цього Путін не поїхав до Туреччини. Зараз я скажу, чого я так задумалась, показую карти. Ой, ти знаєте про що? Ну, якось так іде інформація, що він розумів, що його розоблачать? Ну от, дивіться, сила покажу. сила це коли не боїться. Так? Тобто, коли є конкуренція. Але далі лицар жезлів і ще і з вогнем, такий вогнений. вогний. Так? Тобто він боїться, ось як віч на віч зустрітись військового контакту. Да, да, з м, сильними. ну, Тут видно над головою як таке такий, да, свічіння. Ну, світло такий, да? Тобто він боїться близького контакту е з сильними світа цього, щоб не вдарити е в обли... фраза з гряз'ю в ліцо. Обличчя в така... багнюку. А, а у да, них вони... грязь в лицо. ой, в да. тут, е і Тут справедливість перевернута, це значить. Ой, Наталочко, як би це не було те, що ми дивились з вами колись, пам'ятаєте? <гум> І в <вона> тут в <гум> цей період виходило якесь викриття. Так, да, так. Да, оце ж він боявся, що буде оце викриття. Бо тут перевернута справедливість, а це все те, що зв'язано з документацією. Ну тобто, Якщо є жива людина, то вона є. Да? А по документах вона теж має бути. А тут щось таке, що не співпадає те, що має бути, і з тим, що є. І ось цього він боявся. От. Ну, це, не одне, це не одна причина. Ще є причини. Бо тут лицарь це нам показали таку вогневе... Вогнен... Вогнену причину, тобто саму таку велику причину нам показали, Да? А є ще причини, крім цього. Так. Може, подивимось, що там ще є. Давайте, давайте. Що за причини ще. Так, причина, що йому би прийшлось піти на якісь умови. Диявол це домовленість. Диявол це домовленість, але це домовленість, і ти маєш це зробити. Тобто, це така домовленість в лапках, скажімо так, да? ну, це під тиском, бо тут жриться. І це значить, що він боявся погодитись на те, на що він не має погоджуватись як президент. Тобто, іншими словами, боявся він того, що його могли дотиснути на тих моментах там, де він мав кріпно, кріпко стояти. На що він розраховував, коли сам же запропонував перемовини 15 травня в Туреччині? Він розраховував, що не станеться, що не приїде той, кого він визиває. М -м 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 -м. А зараз для чого це? Щоб показати себе, що от я миротворець, а ти ні. Ну, як миротворець, тобто я хочу мира, а це ви не хочете мира, а тут не, не так стало, як гадалось. Чому так. саме така делегація російська погоджена і відправлена? Ну там, ну, взагалі, не перші особи, а, mm -hmm. там заступник, заступник зараз, я тут собі десь відкривала. Заступник міністра закордонних справ Росії, заступник а, міністра оборони, а, помічник Путіна Мединський. Чому mm -hmm. саме ці люди? Mm -hmm. Я вам покажу по перше, розклад. Це нам кажуть, що Ну, Ми зараз розкриємо. Там розуміли, я так понімаю, що будуть дивитися цю історію якось. І там, ну, в народі це кажуть морок, деякий поставлений. Ну, зараз ми розберемо, але я просто вам показую, що якби, ми будемо зараз Зараз, да, Чому саме така делегація? Ну, Ця делегація, вона дана, щоб, щоб була. Ну, Щоб була, що а, хтось все ж таки приїхав, да, і е, дані ті люди, якраз, які нічого не вирішують, але вони ну, як мають посаду, але вони нічого не вирішують, але вони рахуються, що від Росії хтось приїхав. А чого насправді Лавров не поїхав? Оце їх, як, як у нас в чаті називають, квадробер, квадробер, кінь Лавров, очільникам ЗСР. Його не можна було пускати. Бо він з тих людей, яка могла сказати те, що не можна казати. Тобто от, відправили всіх тих, хто нічого не скаже, бо не знає. Про щось, що не хотіли показати. А Лавров як, якраз знає, бо Лі, він то, має. Це що він знає? Що він знає тюлабу? Він знає, хто насправді керує Росією. Ну от, дурак. Тобто, те, то, що ви знаєте. Не потребус, звісно, але я вам розкажу. Да? Ну, ребус, бо карти ребус, не другий раз да? Тобто, що ви знаєте, це неправда. І ну, це неправда саме стосується до короля. Тобто, ну, іншими словами, якщо на Лаврова надавить ну, різними способами, да? то вийшла б інформація, яка не мала вийти, яка не має вийти. То ми Лаврова не поїхав. Так, Охіло. якось. <плес> да? Відбулася зустріч Зеленського з Ердоганом. Давайте подивимось mm. її настрій, її результати для України. Mm -hmm. Так, зустріч як для України. Дивлюсь. Змістовна. Дуже змістовна. Вона це як зустріч, це не як ердоган, а як зустріч вона дуже змістовна. Там були названі якісь моменти, які 100% виключені, і 100% включені. Тобто, так і так і так повинно бути отак, отак, отак. Да? Тобто, чого я так кажу, бо тут королева мечів перевернута. Це коли. Якісь конкретні моменти, вони просто виключені. Да? А оце, і оці дві карти, тобто інші моменти, вони включені. Тобто, іншими словами, розставлені крапки над І. Дєтики. А зараз, яка позиція Ердогана щодо України після цієї зустрічі? Да? Ну, що я вам скажу? Показують мені дві людини. Одна людина це Ердоган як людина, а друга позиція Ердоган як, ем, ну, як правитель фахівець, як правитель, да? а, от. і от якщо ми кажемо як правитель, ось як правитель, сейчас його покажу. Ну, як людина, да? ніяк, йому все одне, да? а як правитель, він е, сказав так, як має бути. І то, е, так як тут жезло перевернуті, це значить, він сказав, як було вже написано. Тобто, е, його розмова була в ході написаного сценарію. І після того, як і що він мав до України, нічого такого без сценарію. Що то що до сценарію, як е, правитель йому все одно. Як людина йому все одно. Просто як людина йому, скажімо так, все одно повністю, а як правитель йому ну, на деякі моменти, ну, скажімо так, не начхати, а на якісь начхати. Так? Ну, це по королю житлів, я кажу. Так? Але е, хоч начхати, хоч не начхати, це було прописано. Тобто він сам змістовно не був включений в розмову. Ну, тільки як по, по, по написаному. Нинішні події сьогодення, сьогодні все, що відбувається в Туреччині, як показує вам вплив на хід війни? Всіх-всіх-всіх делегацій я маю на увазі? Який буде вплив на хід війни? Зараз я розберусь. Ну, дивіться, так, щоб повністю змінити не вдасться. Але зрушити вдасться, зрушити. А чого зрушити тільки вдасться, знов те саме, бо те, що там пропонується, для нас неприйнятно. Ну, ось жертва перевернута, тобто для нас це неприйнятно. Тобто тільки зрушити, а так, щоб поміняти, ні, ні, не вийде.